Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Трагічна масова гибель воїнів ЗСУ на Дніпропетровщині. Не так давно під час шикування, тобто скупчення особового складу української армії за місцем дислокації 157-ї ОМБР ЗСУ на полігоні Новомосковське біля села Черкаське Дніпропетровської області, пише Олена Липовенко. Через конкретних офіцерів трапилася трагедія. Під час шикування на хіба по наводці ворожого безпілотника-розвідника прилетіла російська балістична ракета «Іскандер», в результаті чого загинуло і було поранено велика кількість наших українських воїнів. При цьому один із військових пабліків, які підтримують ЗСУ, вчора писали ввечері, усвідомив, що відбулася велика трагедія, по яку всі мовчать. Може, досить мовчати. Прислали новеньких, їх там усіх і поклали. Що відбувається у новоствореній 157-й бригаді. Результати розслідування від 29.01.25 року. Новостворена 157-ма бригада не пройшла необхідних бойового злагодження, проте її одразу відправили на найгарячіші напрямки Покровський і Курахівський. Про це говорять родичі військових зі 157-ї ОМБР. Що кажуть військові? Я мав навчатися на ПТРК, БЗВП, пройшли, чекали відправлення на фах, а замість нього нас відправили на Зорю Покровський напрямок. І першого ж дня багатьох пацанів на нуль. Деякі одразу відмовилися, зброю здавали і казали, ми нікуди йти не будемо, каже Олег, військовий зі 157-ї бригади, мобілізований у липні. Багато хто пішов у СЗЧ. Ідуть дуже багато офіцерів теж. Вони взагалі не скидали, ввечері прислали WhatsApp SMS, ми пішли. Одну групу вивезли до окопів, вони на це подивилися, сіли в машину і поїхали. Одразу 7 людей, розповідає Олег. Ситуація, каже, схожа з нашумілою 155-ю бригадою. Хіба шансів змотатись Францію у 157-ї не було. На злагодженість нової бригади, за словами іншого військовослужбовця, навіть немає шансу, бо її розбирають на запчастини. Тобто приїхали з інших бригади, забрали наші вже створені батальйони повністю штата. І так у нас просто під нуль вигребли два батальйони, хоча ми вийшли на бойові тільки 2 місяці тому, нарікає військовий. 48 новоприбулих хлопців забрала 55-та, вивезли їх на нуль, мовляв, прислали новеньких, їх там усіх і поклали, і зрозуміло, що ніхто їх забирати не буде, бо там уже стоїть русня, каже Олег. Одна з ключових проблем, що викристалізувалася під час розмов з військовими, полягає у тому, що новостворена бригада нині формується суто з мобілізованих і немає бойового кістяка. Командир 157-ї ОМБР полковник Петро Чуб проблема визнає, а втім не виконувати накази вже немає права. У нас були визначені графіки, терміни проведення індивідуальної та колективної підготовки. Майже весь особовий склад частини пройшов індивідуальний вишкіл. А от щодо колективної підготовки, на жаль, нам не дали на це часу. І це бажання не моє командира і не моїх підлеглих, це виконання розпоряджень і наказів, які ми виконуємо, відповідає командир. Ви розумієте, коли зі штабу йде наказ вперед, вперед, то був у тебе час на злагодження чи не було, нікого, власне кажучи, не колише, додає на умовах анонімності офіцер зі штабу бригади. Командир визнає велику кількість СЗЧ Та виокремлює два чинники: низьку мотивацію самих мобілізованих і роздроблення бригади. Для покращення ж боєздатності підрозділу, за словами Чуба, мають бути додаткові тренування. Для новачків обіцяним Генштабом процес адаптації до 2 тижнів. Навіщо нові бригади? У мене напрошується одне питання: коли є вибиті бригади, що вже давним-давно воюють і мають командування, яке хоча б щось уміє. Чому це поповнювати давно створені бригади, нахіра створювати на рівному місці нові, не стримує емоцій співрозмовник Громадської 157 ОМБР полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський каже, що нині іншого вибору нема. Бо забезпечити всю армію людьми, які воюють, ми не можемо, а ротації потрібні. От бригада 45 днів відстояла на позиціях. Що робити потім, ким її замінити? Бригаду, яка стоїть поруч в такому ж стані, як цим керувати? Тому ж виникає питання, що ми повинні мати додаткові бригади, які в повному складі, становлячи уніфіковані організми, можуть замінити бригади, які зараз, наприклад, на першій лінії, певен Грабський. Водночас історія з переміщенням між частинами він вважає негативним явищем, адже бригада має використовуватися як єдиний організм. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.